Весь час стан бідності такий. Це не для мене, просто блогінг, гроші великі. Я тоді просто в ауті сиділа, що за консультацію можна взяти $1000. What the fuck? Я весь час думаю про майбутнє, про гроші, що ми будемо робити завтра. Здається, що завтра буде ще важче. І сьогодні все змінилось. Я мрія про це, я медитувала на це. Я не можу мовчати про карму грошей. Ми відправили на допомогу плюс 500 тисяч гривень. Мені це все дається для того, щоб ми з тобою мали цю розмову, щоб я передавала тобі те, що прожила, і щоб це все було теж в тебе.
Анітосі, ти що не зі мною досі?
Друзі, всім привіт! Мене звати Аніта Соловей, і це буде відео рефлексія, зріз мого 2020 року і 2024, як на мій ріст, на моє життя, на мої гроші повпливали саме медитації. І якщо чесно, рефлексуючи зараз, я і забула, як це було, коли в мене не було грошей. Тобто зараз у мене вже така карма, таке сприйняття світу, що вони були завжди. І це насправді велика пастка, бо наш мозок постійно щось робить звичайним. І коли ми щось починаємо сприймати за звичайне, перестаємо цьому радіти, ми можемо це втратити. Тому зараз, будучи на Балі, вже вам розповім, де я, чому і як, і чому саме зараз тут я знімаю це відео. На сьогоднішній день, у 2024 році, сьогодні січень, я на Балі, відпочиваю місяць, що є неймовірна розкіш. Я оранжева блогерка, в мене відомі блоги на декілька майданчиках, і Телеграм, і Ютуб, і Інстаграм. Ми заробляємо з командою величезні гроші на сьогоднішній день, і все тільки розквітає. Я можу собі дозволити відпочинок на місяць і дати відпочинок всій своїй команді. Я не думаю про гроші. І також в даний момент я професійно, духовно розвиваюча людина. Тобто зараз я отримую вищу духовну освіту в буддизмі, вчусь так само, як монахи вчаться в монастирі. І ця точка колись була не те, щоб омріяною і неймовірною. Я навіть не могла собі колись уявити такий стан, такий достаток, як сьогодні. Так було взагалі не завжди. Хто спостерігає зі мною багато-багато років, знає про це, але я розкажу ще більш емоційно для того, щоб змотивувати, можливо, вас піти шляхом духовного розвитку, бо, можливо, зараз вам це потрібно. І взагалі є таке правило, якщо ти отримуєш інсайт, віддай його іншим, бо зараз хтось це хоче почути. 2019-2020 рік, кінець 19-го, початок 20-го року, це був такий пік моєї особистої кризи. На той момент мені здавалося, що життя важке, це, нагадую, що до пандемії, до війни в Україні, всього такого. І я в якийсь момент вигоріла з ніші, в якій я працювала. Я працювала вже на той момент більше 8 років в ніші нерухомості. Я мала там достатньо непогані успіхи з точки зору того, що було на той момент. Ми здавали квартири подобово, я відкрила свій міні-готель. Але, знаєте, таке відчуття, коли ти не на своєму місці, коли тобі затісно, коли тобі більше не цікаво, коли ти не хочеш створювати. І ось 2020-2019 рік я розумію, що я хочу щось змінити, мені дуже хочеться йти в публічність, я намагаюся її зробити в нерухомості, у мене це не виходить, тому що дуже погано сприймає мене ця ніша, там набагато доросліші були люди, їм важко було слухати якісь поради по бізнесу від 22-річної дівчинки, десь так мені було. Починається зароджуватись перша хвиля, навіть друга хвиля блогінгу в Україні. Я спостерігала за цією хвилею, бо ці люди жили в моїх квартирах, готелях, але я, типу, не знала, як їм стати. І я намагалась. На той момент я вже намагалася декілька років. Тобто я щось постила, щось робила, якісь там консультації купувала, курсів не було. Я пам'ятаю, як я перший раз в житті заплатила за консультацію $1000 дівчинці з Білорусі, мені здається. Вона була декілька днів в Києві, і вона сказала мені $1000, зустрілася зі мною на кальян, <laughs> щось там мені сказала, якісь поради, і пішла. Я тоді просто в ауті сиділа, що за консультацію можна взяти $1000. <laughs> Це було, напевно, мій найбільший інсайт. Ні, насправді будь-який вчитель в нашому житті, він потрібен, щось, якийсь поштовх вона мені дала, але це все не відбувалося масштабно. Да? Тобто я не бачила циклічного росту, але я дуже-дуже намагалась, дуже багато працювала, вчилася на маркетинг, на підприємця, я вже мала досвід в бізнесі, але не виходила. І виходить така історія, що через те, що я втрачаю якусь таку любов до своєї роботи в нерухомості, там теж все йде на спад. Тобто клієнтів немає, якісь проблеми з квартирами, менше грошей ми заробляємо, весь час якісь ремонти, які забирають весь дохід. І я починаю весь час відчувати, що грошей замало, недостатньо, що в мене не виходить робити свою стелю. І весь час стан бідності такий. От саме не через те, що в мене не було чого їсти, да? Це не про це історія. Це історія про те, що я не можу бачити достаток навколо себе. Я весь час думаю про майбутнє, про гроші, що ми будемо робити завтра. Здається, що завтра буде ще важче. І це жалюгідний стан, неймовірно жалюгідний. Але так як я людина багато років практикуюча і позитивно орієнтована, я намагалась бути в позитивних думках і даю своєму блогінгу останній шанс. Я пропоную собі і моєму чоловіку кардинально змінити наше життя. І ми купуємо квитки в один кінець, просто мандрувати по світу. Тоді були в тренді тревел-блогери. Уявіть, наскільки я хотіла стати блогером. І я думаю, що треба їхати мандрувати і знімати блог про тревел. І ми купуємо квитки в Америку і вилітаємо в Лос-Анджелес. Нас з собою Готівкою $2000. Щоб ви розуміли, для Лос-Анджелеса і тоді, і зараз $2000 – це умовно Starbucks сходити. Це дуже мало. Але якась у нас була шаленість, молодість і все таке, і ми поїхали. Починається м'ясорубка, бо в нас різниця в часі. На той момент я намагаюсь будувати свій онлайн-бізнес, робити запуски в сфері нерухомості і в бізнесі. В мене на той момент десь 37-й чи 38-й невдалий запуск. Невдалим я рахую те, що ми працювали, ми вклали бюджет в рекламу, але в нас нуль. Я знімаю вебінари вночі, бо дуже велика різниця по часу. Ми весь час переписуємо, перелаштовуємо, до нас приходять якісь співробітники, вони нас кидають на гроші. І це такий, от, немає наче кінця цьому постійному відчуттю, що нічого не виходить, нічого не виходить, нічого не виходить, грошей не буде. Це якісь дивні люди заробляють гроші. Мій чоловік так само в такому ж самому періоді, бо він продав частку своєї компанії, інвестував в іншу і новий бізнес, всі гроші собі забирав. І він так само, як і я, був в такому стартаповському режимі. Я розумію, що, знаходячись в Америці, <laughs> знімаю там свій блог про мандри, нічого не змінюється. Наступний наш крок, у нас закінчується вже час, який ми могли перебувати в Америці, ми вирішили полетіти на Балі. Так само в нас умовно немає ще якогось ізобільного чи достатку грошей, але там заробили на квиток, полетіли. І я пам'ятаю момент, кінець 19-го року, в мене зідзвон з моєю командою. Важкий стан, бо це ж не тільки мені важко, це важко і команді насправді, бо всі працюють, всі намагаються, але не виходить. І я вважаю, що команда, справжня, справжня команда від серця, від душі, вона так само ж переживає за твою діяльність, як мінімум за свою діяльність, як і ти. І я розумію, що в мене є якби дві таблетки. Перша таблетка — я можу звільнити всіх, сказати, що вони некомпетентні, не сварити їх, сказати, що вони не дають мені результату. І друга таблетка — я можу бути щедрою і дати їм те, що зараз мені дуже необхідно, бо вони все одно намагалися, вони робили спроби, і в них є щось святе. І я, звичайно, що обираю другу таблетку і роблю зідзвон з моєю командою і кажу такою дуже такою драматичною промову, що все не так і все не те, начебто веду до звільнення, але насправді ми взяли гроші, які в нас мали бути на житло на майбутні місяці з чоловіком, і купили квитки нашій команді на Балі разом з нами, щоб вони відпочили. Я здала тоді останнє, тому я не дивуюся, що зараз так. Я думаю, що може вже Балі моїм блог сподобається. Ми з командою відпочиваємо. І в 2020 році мені жахливо не сподобався Балі. Жахливо. Я була настільки змучена, я продовжувала знімати ці вебінари, я продовжувала працювати по там 16-17 годин на день, а потім переїжджати по жарі. І ми переїжджали кожен день і кожні 2 дня 2 місяці. В цей час постійно Працюючи, змінюючи готелі на якісь супербюджетні, бо на Балі можна і за $15 щось орендувати, а можна і за $1000. Зараз я розумію, що мені не Балі не сподобалось, мені не сподобалась відсутність грошей. Я настільки була готова все кинути, що ми купуємо терміново квитки в Україну. Це було 8 березня 2020 року. Як зараз пам'ятаю цей момент надлому. Я ходила тут на Балі до всіх шаманів. Я питалася, чому в мене нема грошей. Я питалася, чому в мене не виходить блог. Я проактивна дівчинка. Я приймаю рішення йти з інфобізнесу, йти з блогінгу, закинути цю ідею раз і назавжди. І просто продовжувати відновлювати своє натхнення в нерухомості, продовжувати там працювати. Це не для мене, просто блогінг, гроші великі. От є люди цікаві, є люди харизматичні, є люди, які вміють говорити на камеру, а я ні. От просто ні, просто треба прийняти цей факт. З такими думками я лечу в Україну, розбита в хламіну. 8 березня ми прилітаємо додому, відсипаємось, 16 березня починається пандемія. І весь мій бізнес, який вже і так на ладан дихав, по нерухомості просто в момент зникає. Що ми не цінимо, то ми втрачаємо. І я розумію, що <laughs> маршрут перелаштований, і я не маю вибору. Щоб ви розуміли, я потрапляю в таку жопу. Бо в мене орендний фонд, тобто я в місяць маю оренди тільки заплатити за свою нерухомість, яку я орендую і в якій я працюю, 40 тисяч доларів. У мене 17 співробітників, і закривається весь світ, і немає більше туристів. І я сиджу і думаю, what the fuck? Тобто до цього ще було ок, да? Тобто до цього мої страждання були там, приїжджати їй не подобалося. Тепер ти не можеш вийти з дому. Це момент, коли ти здаєшся. Це момент, коли ти готов впасти на коліна перед Богом, Ісусом, Буддою. Та хоч хтось допоможіть, будь ласка. Я більше не можу. Я більше не можу це відчувати. Мені набридло страждати, мені набридла ця нищета, мені набридло, що я не бачу, що в мене є чому радіти. Мені не дається задоволення, ні їжа, ні родина, нічого. Я просто втомилась. Пандемія був момент мого надлому тотального. І хто пам'ятає, тоді в мене був маленький блог на декілька людей. Ми сиділи всі закриті вдома. І я просто розумію, щоб не зійти з розуму, я маю медитувати. З медитаціями я знайома давно, але це, знаєте, типу, умовно, просто щось модненьке було. Я починаю медитувати, практикувати карму як боженька. Бо по факту на той момент більше не було чим займатися. І по факту мені більше нічого не хотілося робити. І я не могла нічого робити. Нерухомість все, мандрувати знов не можу. В мене був тільки телефон, блог і медитація. Мій блог почався з того, що я почала казати: горить сарай, горить хата, медитуємо. У мене навіть був такий малесенький марафон з моїм чоловіком тоді про медитацію. Просто люди попросили, бо всі так само були в паніці через пандемію. І ми зробили цей марафон. Шок, там було 30-40 людей. Далі я почала Працювати не над зовнішніми тільки факторами, а й над внутрішніми. Я почала практикувати карму грошей. Я почала допомагати іншим людям приходити до їх цілей. Я почала донатити гроші ще більше, хоча благодійність весь час була в моєму житті, і я почала робити практики, які активують ті добрі справи, які я вже робила, бо я благодійністю займаюся 13 років. В мене дохреніше карми грошей. Дуже, дуже, дуже багато. Я можу бути дуже багатою людиною, неймовірно багатою. Тому що справді так вийшло, що я з 13 років займаюся благодійністю через мою родину, яка мене цьому навчила. Просто це треба активувати було. І далі ми з вами бачимо розвиток Аніти Соловей, яка під час початку пандемії, потім повномасштабного вторгнення в Україну, робить ось такий стрибок в фінансовому, публічному, медійному зрості. В самих неймовірно важких умовах. І тільки коли я в своє життя доєдную регулярні практики, медитації, розуміння вивчення Будди і пустоти, в мене починається абсолютно інше життя. Бо ми маємо з вами фізичне тіло, психологічне і духовне. І я працювала тільки на перших двох етапах. Я не створювала причину, чому це все запрацює. Не працювала над кармою грошей. І сьогодні все змінилось. Я роблю конференції на тисячі людей. Я маю неймовірну аудиторію. Серйозно, я не знаю, ви не можете почитати мій директ і зрозуміти, що це за люди, наскільки вони неймовірні, наскільки вони глибокі, які вони мені пишуть великі повідомлення в директ, і ми наче зустрілися. Всі дивуються, що я відповідаю в директ, а я чекала на те, щоб мені хтось колись напише. Я мріяла про це, я медитувала на це. І коли до мене підходять обійматися, я теж хочу обійматися, бо, Боже, це моя зустріч з тобою, а не тільки твоя зі мною, як з якимось інфлюєнсером чи блогером. Розумієш? Тобто для мене це дуже важливо. Я розумію, що я не можу мовчати, я не можу говорити, що я цього не роблю. І всі мої люди, які вчилися в мене на блогінгу, пішли зі мною в духовність. Тисячі людей. Зараз січень. Тільки за січень ми відправили на допомогу плюс 500 тисяч гривень, навіть вже більше, я думаю. Своїх особистих, і також я з підписниками збирала, і це я не виходила в загальний блог, тому що я не веду зараз Інстаграм. І це легко. 500 000 гривень на благодійність – супер! Купити собі найкращий якийсь одяг – клас. Подарувати собі і команді відпочинок – так. Так. Розумієш? І я не можу мовчати про карму грошей. Я не маю на це ніякого права. Мені це все дається для того, щоб ми з тобою мали цю розмову.
Щоб я передавала тобі те, що прожила. І щоб це все було теж в тебе. Закінчу наше відео фіналом ці всі історії, класним фіналом, яке тільки початок. Що конкретно ми з тобою робимо? Перше, медитація грошова. Це не коли ми з тобою уявляємо, це не тільки коли ми з тобою уявляємо, що в нас з тобою буде. Це стародавня тібетська медитація радості. Якщо вам відгукується, пишемо коментарі під цим відео, я запишу окреме відео з цією медитацією. Далі є дуже багато різних практик. Ти можеш скачати мій додаток, завантажити мій додаток YouCarm. Там є безкоштовна йогу. Йогу важливо робити, тому що так ми працюємо з каналами в нашому тілі і допомагаємо цій кармі піти. Наступне. Донатимо, згадуємо всі наші добрі справи і записуємо, для того, щоб потім використовувати їх в медитаціях і воно всходило. Є ще дуже багато практик, які є на нашому марафоні «Карма грошей», які я записала зі своїм духовним вчителем. Він є в додатку YouCarm, його можна купити. Там є практики на те, що як чистити негативну карму, якщо у вас є борги, якщо вам важко йдуть до вас гроші, це все схід негативної карми. Її треба зачищати якомога скоріше, щоб вона не розквітала. Активація вашої доброї карми. Це інші практики, інші медитації. Я більш ніж впевнена, що вся публічність, цей блог, то, що ти зараз клікнула на це відео, почала його дивитися, це мені все дається для того, щоб я передавала цю інформацію. Бо вона справді змінює кардинальне життя. Наші вчителя кажуть про те, що ви маєте стати надуспішними людьми. Ви маєте літати бізнес-класом, чартерними рейсами, орендувати вілли і все інше, бо це базова потреба, за якою люди до вас прийдуть, спитаються як, а ви їм розповісте про карму. Якщо вам потрібна зараз знижка на марафон, я вам її даю. Ось тут буде промокод. Я вам не кажу, яка там буде знижка. А для чого? Якщо ви зараз відчуваєте, що у вас недостатньо грошей, ви хочете собі більш мотивації, підштовхнути себе до цих знань, до цього марафону, напишіть цей промокод на сайті, і у вас буде знижка. Якщо ви розумієте, що у вас є 5400 гривень, скільки коштує цей марафон, просто його купуйте. Повірте, ви після його проходження захочете заплатити мені ще більше за ці знання, що роблять всі наші учні. Вони кажуть, за це треба платити більше, бо життя кардинально змінюється, грошей стає кардинально більше, розповсюджуються ці знання. Це інструкція, як стати людиною з грошима і насолоджуватись цими грошима в будь-які часи. Я дуже хочу, щоб ти мені написала чи написав: Анітосік, запрацювала, карма почала сходити, я відчуваю себе спокійніше, гроші приходять легше. Я не думаю про гроші. Це неймовірний кайф. Неймовірний. І я хочу, щоб так було в тебе. Тож, Люба чи Любий, переходь на посилання, приходь до нашу карму грошей, відправляй це відео своїм знайомим. Якщо ви вже проходили карму грошей, негайно пишемо повідомлення в коментарях, що, як змінилось ваше життя, щоб змотивувати людей піти в ці знання. Ви, як ніхто інший, розумієте, як це важливо.
І просто почни. Це відео не випадкове. Це відео не випадкове, я зараз записую тут для тебе, на землі Балі, яка запустила великий процес моїх трансформацій і зараз запустить твої. І я тебе дуже люблю. Я люблю тебе такою любов'ю, що не можеш навіть осягнути її спектр. Прийми цю любов і відчуй себе в безпеці. З тобою був Анітосі. До зустрічі в наступних відео.